Доброго ранку, церква, друзі, вітаю вас на служінні. Трошки погода у нас, да, вносить свої корективи, можливо, нас сьогодні трішки менше. Ось, але слава Богу і за дощі. Е, хочу почати наше сьогоднішнє служіння із такого уривочку, це перше Коринтян, тринадцятий розділ, із дев'ятого по дванадцятий вірші прочитаємо. Адже ми знаємо частково і пророкуємо частково. Коли ж настане досконале, тоді припиниться часткове. Коли я був дитиною, то й говорив як дитина, думав як дитина, розумів як дитина. Коли став дорослим чоловіком, то відкинув дитяче. Тепер бачимо, як у дзеркалі неясно. Тоді ж обличчям до обличчя. Тепер знаю частково, а тоді пізнаю так, як і сам був пізнаний. Ці слова апостол Павло писав в контексті гімна любові. Знаємо, да, ми гімн любові, любов довготерпить, милосердство і так далі. От Павло ці, ці слова, що ми зараз прочитали, в контексті цього гімну любові писав, виділяючи перевагу та важливість любові з, над іншими дарами, які даються християнам, які отримують християни від Духа Святого. Духовні дари є тимчасовим благословенням, що даються до настання досконалого, про яке пише тут Павло. Коли прийде той день, коли настане дата досконалість, тоді всі дари поступляться місцем досконалості. Ці всі дари, вони поступляться місцем досконалості. Любов же залишиться назавжди. Хоча дари і походять від Бога, але вони є лише малим відображенням того досконалого, яке творить для нас Батько Небесний. Стосовно образу зростання та розвитку людини, як Павло писав, коли я був як дитиною, да, то розумів як дитина, але коли дорослий став, то інакше. Ось стосовно цього Павло говорить і в іншому місці, у посланні до Ефесян, четвертому розділі, він прямо заявляє, що мета дарів полягає у приведенні церкви із дитинства у стан зрілості, коли християни, вони перестають бути споживачами, да, але стають служителями.
Тож можна припустити, що те саме, що і, і, ну, так само і тут, як він говорить, що коли я був як дитина, я розумів як дитина і робив як дитина. От те саме можна і, і тут так інтерпретувати цей текст, як і в Ефесян. Ми, як християни, маємо зростати, отримуючи і застосовуючи дари Духа Святого, використовуючи їх у волі Отця. І цим ми зростаємо. Це все процес зростання, до якого покликаний кожен віруючий. Але наша повна зрілість прийде вже із тим досконалим, про яке говорить апостол Павло. Ніхто з нас, звісно, ще не досяг тієї досконалості і є насправді дуже далеким до неї, але ми на цьому шляху, ми як діти Божі, які повірили в Нього, довірили Йому своє життя, ми на цьому шляху. І Господь нам обіцяв і є вірним своїм обітницям у здійсненні цього досконалого. Він дав нам новий день і новий шанс йти шляхом до цієї досконалості, яку Він приготував для нас. Йти, використовуючи те часткове, да, ті дари, які ми отримали в міру віри. Ми дивимося ніби у нечітке дзеркало, да, в іншому перекладі як е, тускле скло. Але хоча ми і бачимо дуже приблизно, дуже примітивно, але е, воно в якійсь мірі вимальовується те, що Господь обіцяв нам, те, що Він приготував для нас. Це є нетлінна, непорочна і нев'януча спадщина, як писав Петро, захована для нас на небесах. Тож давайте дякувати Господу за ті дари, за можливість зростати та бути покликаним до досконалого. Тому давайте помолимося і прославимо нашого Господа.